Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, вигравав я битву не одну, мріяв стати воїном солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжні смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили? Я пишаюсь воїнством.